Вибрався я на гриби. Ось ну зайшов зразу. Вже старенькі. Які красавчики. Але я їх не беру, хочу маленькі назбирати. Ще один. Красавчик. Така краса, але старі вже. Старенький, я брати не буду. Ще один. Ой, скільки їх тут є? Ще один. Оце можна взяти, він ще більш-менш нормальний. Ще один. Та є, є грибів багато, дуже багато. Ой, який здоров'як. Маленькі я позабираю. Великі лишу. Великі. Якщо щось буде цікаве, то знімлю.
Ось мій результат, скільки назбирав. Можна би було ще збирати, але цілий мокрий. Би більше назбирав. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь.